Каналі Маршка, привет, каналі Маршка, Татараки.
Привіт! Сядь, бо тебе не видно. Привіт! Сьогодні ми будемо робити жувачку для рук.
Мені?
С- Да.
Дай.
Нам треба така простенька водичка. Не мочу, потім чекай.
Все.
Та клей ПВА. Ось ми вже наляли його сюди. Клей ПВА, проста водичка та борна кислота, яка купляється в аптеці.
Я хотів. Я хотів.
Ось така. Борна кислота, звичайно.
А можна мені?
Це антисептик для рук.
А можна мені? Можна?
Да, давай я відкрию. На, висипай водичку.
Давай.
Сюди водичку висипай.
Ось.
Давай це відсунемо. О, все, Соломія, робимо жувачку. Все, розмішай.
Мам, дивися.
Впала трошки?
Так.
Нічого, розмішуй. Розмішуємо, розмішуй, розмішуй.
Ми мішаємо.
О, отак, о.
Ой, мам, дивися.
Розмішуй. Давай мама поможе. Хай падає.
Мам. Да я.
Розмішуємо.
Да я.
На, розмішуй.
Да я.
Добре розмішуємо, а тоді цю масу виливаємо в клей ПВА.
Все.
Ні, до, це не бульки. Зараз жувачку таку зробимо. Але, напевно, ми кинемо дві пачки.
Ой, падає. Ой. Бав.
На що ти таке робила? Давай всиплемо дві пачки.
Давай.
Бо одненької, можливо, мало.
Вийти, вийти, бачик.
Нічого.
Дай, дай.
На, на, розмішуй. Добре розмішуй, да.
Домишаю. Домишаю. А, да?
Розмішуй. Ні, це не бульки, зараз ми жувачку зробимо. Давай.
Мам, можна вийти.
Давай тобі допоможу. Давай.
Мама, маши. Я у животі. Мама, можна я, мама, животі, можна?
Так, розмішали. А тепер цю водичку, а тепер цю водичку виливай в клей.
Я животі.
Виливай сюди, виливай.
Де?
Оце. Давай, ти будеш мішати, я буду виливати.
Давай, я машай.
Давай. Ти мішай, я буду виливати.
Давай, я машай.
О, давай, вимішуй.
Давай, я машай.
Давай тобі допоможу.
Де я?
О, і вимішуй. Ще можна е, додати колір, тоді в нас буде жувачка для рук кольорова.
Що?
Колір як додати, буде кольорова.
Да?
Да. Тож, якщо вам подобається наше відео, ставте
Таке.
лайки. Тако, лайки ставте.
Мама буде ще.
Ще налять водички?
Да. Ще.
Ще налять водички. Давай ще налять.
Да.
Давай.
Ой. Ще.
Давай я тобі допоможу так крепш, дай.
Ні, та я.
Почекай.
Ні. А я буду волити, а ти мушай. Я буду волити.
Давай.
Мушай, я волу.
О. Трошки налий.
О.
Хватить!
Все.
Ой.
Все.
О.
Да. Да, все.
Давай, мама, трошки вилє водички, бо зараз розлється, давай.
Давай. Леть.
О.
Трошки.
І...
Ні, мені.
Все, а тепер витягуй, дивися.
Я. Та я.
Витягуй.
Та я.
Дай, мама витягне тобі.
Та я.
О.
Та я.
Я, я.
На. О, ось така вийшла в нас жувачка для рук.
Лися, ще важко стала.
Для ру... Ось така жувачка для рук.
Вон така ще важка.
Це борна кислота, це антисептик для рук. Ось така жувачка.
Попалися.
Добре вимішуємо її.
Е.
Тоді вона стає така м'якша.
Така Машка.
М'якша.
Дуже. Така Маша.
Клас! Клас, яка жувачка. Покажу діткам ближче, яке, яка жувачка. Кажи, ось така.
А така, дивися. Я зроблю важку.
О, давай покажемо, бо тут погано видно. Ось така жувачка.
Я зроблю важку.
Ось така жувачка для рук.
Дай мені.
Показуй діткам, як ти граєш.
А дуже.
Ось така жувачка в нас вийшла. Клас, покажи ближче.
Все.
О! <laughs> Да, клас.
Класно?
Ліпи, що ти будеш ліпити з нього?
Е, Петелин.
Пластилін буде, да?
Да. Мама, я вже хотів Василин.
Давай щось зліпимо. Давай колобка зліпимо. Давай зліпимо колобка.
Давай. Дай мені.
Да.
Дай мені.
О!
Дай мені.
О, такий шарик. А це клей.
Дай мені. Да.
Шарик. Сніжко.
Да.
Як сніжок.
Да. Да.
Сніжок.
Маленький.
Покажи, як ти його кидаєш, як ти граєшся з ним.
Так.
Ой, куди він покотився? О, давай млі... блінчика зробимо.
Давай.
Блінчик.
Ти це мишень.
Блінчик.
Пенсень.
Тяп-тяп-тяп.
Та-та-та. Та. А потім оце.
Класний блінчик, да?
А як це рушати? Як?
Каже, ставте лайк, якщо вам подобається.
Тата накі.
Якщо вам подобається наше відео.
Я ще хотів. Я ще хотів.
Добре. Давай грайся, давай. О. Все, пока-пока.
Мам.
Робіть вдома таке, ви можете зробити це і вдома. Все, пока-пока. Кажи.
Пока.
Підписуйтесь на наш канал.